Шановні колеги, в нашій країні діє достатньо тривалий час дуже брудна і дуже погана схема з ухилення від оподаткування і з ухилення від повернення валютної виручки. Це вивезення чорного зерна за кордон. Люди скупають за готівку це чорне зерно, оформлюють на фіктивні компанії, вантажать на кораблі чи вантажівки і везуть за кордон на ім'я такої ж фіктивної компанії. Потім зерно зникає і десь там з'являється, а держава не отримує ані грошей в бюджет, ані валютної виручки. Цю схему необхідно подолати. І, власне, закон, про який ми зараз говоримо, він спрямований на те, аби за межі митної території України зерно могли експортувати тільки ті компанії, які є реальними і які можуть довести походження цього зерна по документах і сплату відповідних податків з, податків з цього зерна. Це платники П Д В, і це ті платники П Д В, які мають відповідний вхідний П Д В при придбанні відповідного зерна та інших товарів, всього там дванадцять кодів, які вивозяться за межі митної території України. Цей механізм дозволить просто, прозоро і чітко проконтролювати весь той товар, який експортується за межі митної території України. Ми, безперечно, зацікавлені у збільшенні експорту. Ми, безперечно, зацікавлені в тому, аби наші аграрії розвивалися. Але поряд з цим ми точно не допустимо, особливо у війну, аби шахраї, не сплачуючи жодної копійки до державного бюджету і не повертаючи виручку на територію України валютну, вивозили зерно, яке виростили наші люди тут. Тому прошу підтримати цей законопроект зеленою кнопкою. Дякую.